Мейджор чи мажор?
Мажор.
Мейджор? Мажор — це коли у тебе друг є, в якого є нормальна тачка в 18 років.
Мажор.
Чому мейджор такий важливий в індустрії?
Чому важлива Олімпіада для олімпійців?
Тому що це головний турнір у Counter-Strike. А як? Турнір!
Турнір так і є. Турнір.
А на що розраховує ikla?
Я не чув питання.
Мейджор – найважливіший турнір по CSGO, котрий проводиться два рази на рік. Два. Під час турніру глядачі з усього світу отримують неймовірні емоції від гри своїх улюблених команд. А команди-учасники мають можливість вписати свої імена в історію кіберспорту. Без перебільшення, це top of the top, вище нема куди, да й призовий крутий. Коротше, шумна подія. І цінність мейджору така велика не в останню чергу через то, що будь-яка команда no name з будь-якої точки світу може зібратись, заявитись на відкриту кваліфікацію, пройти цей тернистий шлях і стояти пліч-опліч з умовними Наві, G2, Фнатіками і так далі. Це в теорії. На практиці все доволі складніше і передбачуваніше, напевно. Да. За всю історію проведення турніру Major, а саме з 2013 року, не було жодної команди ноунейма, яка б пройшла той шлях, який я вам сказав. От зараз подивіться на список переможців турніру Major за всі роки, ви там не побачите жодних ноунеймів, всі команди вам будуть доволі-доволі знайомі. Чому так? Топові місця завжди за топовими командами. Але в принципі, як я вже й казав, у будь-кого на цьому світі є можливість заявитись на відкриту кваліфікацію на мейджор і пройти цей величезний шлях. Тож зараз я вам пропоную зануритись в цю ігрову бюрократію, як я її називаю, і розібрати механіку проведення турніру мейджор. Давайте розберемо її на прикладі двох команд. Перша – no-name команда з підворотні, яка залетіла на відкриту кваліфікацію. І друга – команда ikla, яка вже потрапила в закриту кваліфікацію і чекає свого першого матчу, який відбудеться вже завтра. Точніше, 16 числа, якщо ви це дивитесь не сьогодні, тобто 15 числа. Окей, з першими ноунеймами все зрозуміло. Що таке, в принципі, відкрита кваліфікація? Відкрита кваліфікація – це така банка з тарганами, точніше, там 64 кіберспортивних тарганів, які змагаються за вихід в закриту кваліфікацію.
Хто завгодно може грати ці кваліфікації.
Команди, яким пощастило отримати запрошення на закриту кваліфікацію, можуть сильно радіти, тому що відкриту кваліфікацію грають по системі плей-офф, тобто до однієї перемоги. Можна відлетіти в будь-який момент, а матчів треба зіграти дуже багато. Команди, які пройшли зразу в закриту кваліфікацію, пропускають цей етап і вже готуються до серйозної заруби. Команда ikla вже в закритій кваліфікації. Подивіться, з ким вона там тусується. Да, <laughs> заруба буде серйозна.
А подивіться трошки нижче, бачите оці пусті слоти. Саме так, ви абсолютно праві, це місце для команд, які пройдуть відкриту кваліфікацію. Що ж на них чекає далі? Далі буде заруба. Кожна з цих команд буде грати між собою. Грати вони будуть по турнірній сітці. Знову ж таки, матч вже завтра. Ми запрошуємо вас приєднатися до цієї великої події. Ми запрошуємо вас підтримати Ikla. Ой, я аж зараз трошки переживаю, тому що це реально дуже серйозно. Бо закриті квалі команди змагаються, <laughs> на жаль, вже не за те, щоб сідати в літак і летіти в Париж. Ні, команди змагаються за те, щоб вийти на RMR турніри.
Я думаю, результати цієї кваліфікації також будуть емоційні.
RMR-турніри – це стадія турнірів, які проводяться перед мейджором. Всього їх два. RMR-турніри діляться по регіонах: Європа, Азія, Америка і так далі. За участь у цих турнірах командам нараховуються RMR очки. Задача кожної команди – набрати якомога більше RMR очок для того, щоб потрапити от сюди. Як же Ikla потрапила до закритої кваліфікації, запитаєте ви? До закритої кваліфікації запрошують команди, в яких вже є певні досягнення, так би мовити. Команди, які грали турніри, вигравали турніри, які займають деякі топи і так далі. Наприклад, наша команда потрапила до закритої кваліфікації через те, що ми, Ikla, за рейтингом Valve, входимо до топ-30 команд Європи. Там теж дуже серйозна тема, але якщо умовно так взяти, то топ-30 команд за рейтингом Valve в Європі потрапляють до закритої кваліфікації, їх запрошують туди. Вгадайте, яке місце посідає Ikla в цьому рейтингу? 30. <laughs> Фартануло так фартануло, скажете ви. А я вам скажу, що ми були ще вище. Команда в рейтингу не може стояти завжди на одному місці. Це все завжди змінюється, зважаючи на те, де команда що виграла, програла і так далі. Наприклад, цього року в нас вже є досягнення. Ми зайняли перше місце на турнірі Forward Cup і четверте місце в турнірі Thunderpeak Bitcoin Series 2. І так само, як у деяких команд є можливість не грати відкриті кваліфікації, а зразу перейти до закритих. У інших команд є можливість взагалі не приймати участь в кваліфікаціях. В них є запрошення прямо на RMR турнір. Дуже зручно, скажете ви, але й дуже складно. На RMR турніри потрапляють команди, які вже приймали участь в попередніх мейджорах і мали там великі досягнення. Наприклад, от учасники RMR турніру A, а от учасники RMR турніру B. Як ви можете зрозуміти, до RMR турніру A зразу запрошені більш сильні команди, так би мовити. В B там просто, ну. <laughs> Саме тому команди, які на закритих кваліфікаціях набирають більше очок, потрапляють до RMR турніру B, тому що там, ну, умовно кажучи, більш слабкі команди. Умовно кажучи, звісно, там просто легенди кіберспорту, тут не можна з цим навіть нічого казати. Ми теж такими будемо дуже скоро.
З кожної закритої кваліфікації до RMR турніру проходить всього 8 команд, 3 з яких залітають зразу на стадію легенд, а всі інші йдуть до претендентів. І, звісно, в команди буде деяка перевага, якщо вона потрапить до топ-1, 2, 3, але не можна розслаблятись. Так само, як і тим, хто попав до претендентів, не можна опускати руки, тому що якщо ми подивимось на досвід попереднього мейджору, переможці Outsiders після RMR турніру займали восьму сходинку. І чим все закінчилось? Бачите? А зараз давайте будемо реалістами і мислити позитивно, так би мовити. Звісно, всі хочуть мейджор взяти. Перше, друге, третє місце. Ну, перше, звісно, вау, друге, третє пойдет, але вау, come on, призовий фонд, всі діла. Але для багатьох команд, які хочуть увійти в історію CSGO, навіть потрапляння на RMR турнір – це вже неабияке досягнення. Повірте, так і є, тому що навіть на закритих квалах вам доведеться зустрітись з такими чуваками, що то просто капець. Якщо ви виходите на RMR, ви просто вау, ви просто топ. Жінки ваші, гроші ваші, тачки ваші, все в цьому житті ваше. А головне, що буде у вас, це бали з цього RMR турніру, які перенесуться на наступний мейджор, через які ви зможете проскочити деякі етапи. І я думаю, це зрозуміло. Але, звісно, найкраще, що може статися з командою, це потрапити на Legendary Stage, як то кажуть. Позмагатися, показати себе. Мені тут відкрили нещодавно очі на цей світ і сказали, що команди заробляють дуже багато грошей не з призових, як ви могли б подумати, а з таких прикольних штучок, як наліпки. Так, наліпки – це дуже класна тема в світі продукт плейсмента, тому що з кожним мейджором виходять нові наліпки, які включають в себе автографи всіх гравців, що приймали участь, наліпки всіх команд, що приймали участь, і, звісно, наліпки з логотипами турніру. Ці наліпки, як біткоін, постійно зростають в ціні, але найголовніше, що вони дають, це статус. Статус для команди, статус для гравців. Ми обов'язково зробимо пост про те, що ви, як глядач, можете отримати на мейджорі, наліпки, кейси і так далі, і так далі. Але це відео я хотів зробити для того, щоб показати вам, наскільки все серйозно, на якому серйозному етапі зараз знаходиться наша команда і яка серйозна підтримка нам потрібна. В мене є дуже гарне перечуття, дуже гарне перечуття, що цей турнір змінить все. І я дуже хочу побажати кожному з вас, щоб настав той день, коли в коментарях під нашому відео ви будете писати: були тут до Парижу. Розумієте, про що я, да? Для того, щоб це сталося, нам потрібна ваша енергія, нам потрібні ваші жести, нам потрібні ваші серця, очі і неймовірна підтримка, якою ви і так нас нагороджуєте. Ми бачимо цю підтримку, ми йдемо на мейджор заради вас, ми вивчаємо французьку культуру завдяки вам, і наші хлопці здобудуть все, що тільки зможуть здобути заради вас. Вивчайте бюрократію мейджора, бо чим більше ви знаєте, тим цікавіше дивитись. Підтримуйте улюблену команду, вірте в ikla і, звісно, Play Wild.
Вже, типа, вивчаєш по-французьки, як буде? Пішли погуляємо, дівчина красива.
Бомжур.
Ну, прикинь.
Ні, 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 ніякому разі.
А, ти ж одружений.
Ніякому разі.